Твоя система дала збій, все зависло. Життя як комп'ютер, що дивиться на тебе порожнім синім екраном. І в цей момент або перезавантаження, або ти просто лишаєшся в тиші назавжди. Можливо, ці слова здаються занадто різкими, але якщо ти колись опинявся в такому стані, то знаєш, про що я. Ми часто думаємо, що найгірше, що може з нами статися, це смерть. Але є дещо страшніше. Це коли ти живий, але всередині порожньо. Ні емоцій, ні смислу, ні зв'язку з собою. Ти просто існуєш, як пристрій, який завис. Це і є твій особистий синій екран смерті. У цьому відео ми поговоримо про те, що таке синій екран смерті у житті людини, як його розпізнати, чому він з'являється і, головне, як перезавантажити свою свідомість і почати з нуля. Прості приклади, глибокі думки і конкретні поради, щоб не просто вижити, а почати жити заново. Це може статися несподівано. Ти живеш, працюєш, плануєш, і раптом щось ламається. Не зовні, всередині. І тебе більше не хвилює нічого. Ні улюблена музика, ні сонце над головою, ні навіть сльози близьких. Ти бачиш світ, але не відчуваєш його. І що гірше, ти не відчуваєш себе. У комп'ютера в цей момент є інструкція. Він показує помилковий код. Людина ж мовчить. Вона просто починає жити на автопілоті. І це найнебезпечніше. Чому це стається? Це може бути втрата, а може накопичене мовчання, пригнічені емоції, постійне «я мушу», коли душа вже давно каже «досить». І от твоя внутрішня система каже «ні», вимикає тебе, дає тобі єдине, що вона ще може дати – тишу. Щоб ти нарешті зупинився. Але замість зупинитися ми тікаємо в роботу, в серіали, в соціальні мережі, в алкоголь. В усе добре, просто трохи втомився. Але система не пробачає ігнорування. І якщо ти не почуєш, вона вдарить ще раз і ще. Аж поки ти або зламаєшся, або нарешті побачиш.
Що ж робити, коли це сталося? <clears throat> Перше. Визнати. Так, щось не так. Не з тілом, і з розумом, і з серцем, і зв'язком між внутрішнім і зовнішнім. Друге. Не поспішати фіксити себе. Люди не машини. Ми не ремонтуємось інструкціями з форумів чи списком дій на покращення настрою. Треба дозволити собі прожити цю помилку, прийняти, що зараз не той момент, коли ти мусиш бути продуктивним. Це момент, коли ти мусиш бути живим. Навіть якщо це боляче. Психологи це називають екзистенційною кризою, філософи – ніччю душі, мудрі люди – точкою росту. Бо саме у цій тиші, у цьому зависанні може з'явитися нове насіння. Щось, що проросте вже не в голові, а в серці. Пригадай, як відновлюється земля. Її не засівають одразу після бурі. Спочатку вона має відпочити, стати голою, пройти зиму. Так і ти. Не поспішай сіяти, стань ріллею. Дозволь собі бути незаповненим, бо тільки порожнеча має силу прийняти щось нове. Що змінюється після цього? Все. Але не одразу. Спочатку ти просто починаєш знову чути себе. Тебе дратує шум, зайві люди, порожні розмови. Зате ти помічаєш, як пахне дощ, як вітер торкається шкіри, як раптом хочеться написати щось для себе просто так. Це і є перезавантаження. Не механічне, а справжнє, живе. І так ти ніколи вже не будеш таким, як раніше. Але саме в цьому суть. Бо старе зависло, а нове проростає. І якщо ти зараз на етапі, коли все здається безглуздим, не тікай. Побудь з цим, бо це не кінець, це початок. І саме тут народжуєшся ти справжній.
Що ж робити, коли ти завис? Коли розум мовчить, а душа ніби спить? Є кілька простих, але дуже важливих речей, які можуть стати твоїм антивірусом, твоїм особистим перезапуском. Перше. Вийти із режиму автопілота. Зверни увагу на найдрібніше – свої ранкові дії. Як ти прокидаєшся? Що робиш першим? Чи ти одразу хапаєш телефон, чи даєш собі кілька хвилин тиші? Почни змінювати рутину. Навіть невеликі зміни в побуті здатні впливати на наш стан. Інший маршрут на роботу, новий сніданок, зміна розкладу дня. Це розриває шаблон і повертає тебе у режим усвідомлення, де ти знову помічаєш себе. Друге. Почати записувати свої думки. Не для когось, для себе. Візьми зошит або додаток у телефоні і просто пиши те, що думаєш, без структури, без прикрас. Це називається письмовий потік свідомості. Це як очистка кешу. Ти витягуєш все, що застрягло, на поверхню. І вже потім зможеш побачити, де біль, де страх, де початок відновлення. Третє. Оточити себе тишею. Відмовся на кілька днів від надлишкової інформації. Соцмережі, новини, фоновий шум. Вони не лікують, вони лише притупляють симптоми. Тиша – це страшно лише перші хвилини. Потім у ній починає говорити щось дуже важливе – ти сам. Можеш почати з 15 хвилин на день. Просто сидіти без телефону, без музики, дивитися у вікно або на вогонь. У цей момент твій мозок не завантажує сторонні файли. Він починає сам відновлювати свої системи. Четверте. Відпустити контроль. Ми звикли триматися за минуле, навіть якщо воно болить. Але утримуючи старе, ми не маємо місця для нового. Уяви, що твоя свідомість – це поле. І там досі лежить сміття старих незадоволень, зневаг, недосказаних слів, страхів і спроб бути як усі. Ти не зможеш посіяти нічого нового, поки не випалиш старе бур'янами.
Це можна зробити навіть символічно. Напиши на папері все, що хочеш залишити в минулому, і спали вогнем. Або розірви і закопай. Дай тілу і мозку відчути, що щось завершено. П'яте. Повернути тіло в гру. Коли зависає мозок, найкраще, що ми можемо зробити – рухати тіло. Прогулянки, біг, рухова медитація, навіть просте прибирання. Тіло запускає процеси оновлення. Під час руху змінюється біохімія, і часто саме тіло допомагає серцю включитися. Шосте. Шукати сенс, а не мотивацію. Мотивація слабка, вона зникає, коли важко, а сенс лишається, він тримає тебе навіть у темряві. Запитай себе, для чого я тут? Що я можу дати цьому світові? Що мене зцілює навіть коли боляче? Це не про глобальні відповіді, це про щось просте. Наприклад, я хочу колись навчити дитину, як дихати на повні груди. Або я хочу залишити після себе хоч одну історію, що когось надихне. Це і є сенс, що оживляє. Висновок. Твій синій екран – це не поломка, це сигнал. Це життя каже тобі: зупинись, подивись і почни спочатку. Він страшний, але й чесний, бо саме в момент, коли здається, що все завершено, починається нове життя. Ти не комп'ютер, ти живий організм. І навіть якщо зараз усе здається мертвим, під шаром землі вже проростає щось нове. Дай собі час і пам'ятай, ти не сам. Істина проростає тихо, але вона завжди знайде шлях. У кожного з нас бувають моменти, коли життя зависає, коли більше нічого не працює, ніби хтось натиснув «завершити процес». Дякую, що були тут. Якщо ви відчули щось справжнє, підпишіться і залиште вподобайку. Цей простір живе завдяки вам.